Школярі молодших класів з Любопільського старостинського округу і далі мають змогу відвідувати уроки, не покидаючи межі рідного села. Попри минулорічне розформування Любопільської гімназії через недостатню кількість дітей, необхідної для її повноцінної роботи, початкова школа з дошкільним відділенням тут і далі працює. Тепер це Любопільська філія Визирського ліцею.
Предмети всі вони вивчають, і математика, і українська мова, і читання, і я досліджую світ, і фізична культура, і мистецтво. Всі предмети ми тут вивчаємо. Також приїжджає до нас вчителька англійської мови з Визирського ліцею, вони вивчають. Звичайно, проводимо все за планом і без плану проводимо виховні заходи. І ось останні були це і вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні, і День рідної мови. Ну, багато дуже заходів.
У Любопільській філії Визирського ліцею сформовано два повноцінних класи початкової школи. Діти навчаються у просторих теплих приміщеннях, є умови для активного дозвілля на перервах. Школярі забезпечені буфетним харчуванням згідно з меню, яке розробляють в опорному закладі.
Хліб, бутерброди різні там з сиром, з маслом, ну, в основному таке. Чаї, кисіль, узвар, какао, яблука, апельсини, банани завжди є, привозять нам свіженькі, замовлення робимо. І молочні продукти також завжди нам привозять вчасно.
Діти з Любопільської філії Визирського ліцею залюбки беруть участь у численних мистецьких конкурсах, де можуть проявити свої здібності.
В новорічній акції «Ялинка» на області діти зайняли другі місця. І в всеукраїнських конкурсах перші місця, грамоти отримали.
Відчувають себе повноцінною частиною колективу Визирського ліцею і любопільські вчителі. Їх завжди запрошують на педагогічні наради та збори. Відтак навчання у початковій школі в Любополі таке саме, як і у Визирці, і відрізняється тільки місцем розташування класів та зручністю для батьків та їх малечі відвідувати навчальний заклад поряд з домівкою.